Наше життя сповнене повсякденного виру справ, емоцій та почуттів. Ми поринаємо в цей світ, стверджуючись, долаючи перешкоди в здобутті тимчасових земних бажань, часом забуваючи про головні речі, про нашу головну місію в житті. Та в час смутку, поневірянь, допомогу шукаємо, звертаючись до святих. Вони, як сузір'я на небосхилі, своїм життям вказують нам шлях до істини. Та чи дійсно вони далеко від звичайних людей? Хто вони, святі наших днів? Святий преподобний Меркурій Бригінський, в миру Максим Моїсеєвич Матвієнко, народився в 1870 році в селі Щаснівка Чернігівської області. Батьки були глибоко віруючими людьми. Своїх шестеро дітей вони виховували у християнському православному благочесті. В молоді роки допомагав у господарстві батькам. З юності був активним практикуючим християнином, регулярно відвідував богослужіння та ревно молився. Пізніше прийшов до Києво-Печерської лаври, де за ревність до молитви, доброту, любов і працелюбність Максима зарахували до братії та постригли в ченці з іменем Меркурій на честь преподобного Меркурія, постника Печерського. Після жовтневого перевороту в 1917 році для церкви, монастирів та ченців прийшов час особливих випробувань. У 1926 році Києво-Печерську лавру нова влада перетворила у всеукраїнське музейне містечко, а до 1930 року монастир було повністю ліквідовано. Ієромонах Меркурій став вигнанцем з обителі, багато перетерпівши скорбот від гоніння безбожників на православну церкву. Дорогою до рідного краю отець Меркурій спостерігав страшну картину боротьби влади із Богом та зруйновані храми.
Тому, щоб не зашкодити своїм близьким, він оселився неподалік рідного села в селі Бригінці. На кладовищі відновив зруйновану владою церкву, власноруч змайструвавши престіл, який зберігся і досі. Та в 1946 році церква на честь Пресвятої Тройці була освячена та відкрита для прихожан. За молитвами преподобного не раз ставалися зцілення. Так одного разу до нього привезли хлопчину, що страждав на епілепсію, і за його молитвами недуга відійшла. Допомогла віра батька і сльози матері, говорив він смиренно, приховуючи дар, отриманий від Господа. Через своє ревне служіння Богу та молитовну допомогу людям преподобний терпів багато скорбот. Під час гонінь на церкву, за переказами, в святого тричі стріляли енкаведисти, та куля намертво сиділа в обоймі. Проживши богоугодно 86 років від народження, упокоївся ігумен Меркурій 7 листопада 1956 року. Поховали батюшку біля вівтаря ним збудованого Свято-Троїцького храму, у якому він прослужив 10 років, на Бригинецькому кладовищі. Після упокоєння ігумена Меркурія віруючі продовжують шанувати його, приходячи до могили. Вже у наш час документально зафіксовано багато випадків чудесного зцілення.
Ми можемо помітити, що преподобний Меркурій зображається на іконі із таким букетом квітів. Це про що свідчить? Треба зазначити, що люди після упокоєння преподобного приходили на його могилу. І от там були квіти, і от люди навіть коли збирали квіти із могили, мали цілющі властивості. І взагалі він, як вважається, як лікарем, ми знаємо, що з давніх часів лікарі, вони допомагали людям, використовуючи різні трави. Тобто це свідчить про те, що він дійсно є великим лікарем, за молитвами якого Господь зціляє людей від різних хвороб. Ми маємо велику радість в Свято-Покровському соборі, адже за старанням нашого владики Іларіона для нашого собору подаровано частину мощей цього великого угодника Божого. Дійсно, багато чудес відбувалося і відбувається біля мощей преподобного Меркурія. Люди зціляються від різноманітних хвороб. Найперше від хвороб ніг, також епілепсії, одержимості бісами, а також інших хвороб, які є невиліковними. Так, Господь за молитвами преподобного свого допомагає всім тим, хто з вірою звертається до його молитовного заступництва. Відбулася канонізація саме за ходатайством нашого владики Іларіона, який тоді був ще архієпископом Чернігівським. Саме З безпосередньою участю владики Іларіона були знайдені мощі, досліджено життя преподобного, і багато людей ще до канонізації отримали зцілення. Я пам'ятаю ту паломницьку поїздку, коли серед наших паломників був чоловік, який зцілився, в нього дуже були хворі ноги. І саме перебуваючи біля мощей преподобного, ще до його канонізації отримав зцілення. Тому, дорогі браті і сестри, ділимося з вами цією радістю і вітаємо всіх із Днем пам'яті преподобного Меркурія, ігумена Бригинського Чернігівського чудотворця. Нехай за його святими молитвами Господь всім посилає здоров'я як духовне, так і тілесне.